Як же позбутися рака і взагалі які є продукти або які є пункти, групи продуктів, які сильно, присильно, просто ультра провокують рак? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал «Все про здоров'я, про б'юті і також про е, красиве, здорове життя. Підписуйся. А, отож, сьогодні поговоримо саме про це. Е, я не буду багато усугублятися, але е, я скажу так, що якщо ви хочете більш глибше е, зрозуміти цю тему, підпишіться також не тільки на мене, а й на доктора Берга, він з Америки, так, він більш детальніше пояснює про клітини, про мітохондрії, що діє, що провокує так рак, як діє зовнішні, зовнішні фактори на мітохондрії, на клітини, як вони перетворюються з хорошої клітини в погану. Підписуйтесь на нього, він більше розкаже. Ну, а я своїми коротко словами для своєї аудиторії так поясню, які же продукти викликають рак і чому треба і робити такі профілактики, і взагалі змінювати свої звички, тому що саме звички харчові, вони діють згубно на організм людини. Отож, є вісім груп продуктів, так, які викликають рак. По-перше, ми знаємо, що мітохондрія є клітина, так, в клітині знаходиться мітохондрія. Так, це що таке? Це така штука, яка спалює жир в організмі, тобто регулює весь цей процес. Так. Ось, а далі, якщо, якщо щось, наприклад, трапляється з цією мітохондрією, що всередині клітини, так, існує така запасна система, ферментація називається, в організмі, так, ось, і е, вона вже починає працювати з е, системою, системами в організмі. Е, також дуже згубно впливає на організм це якийсь хронічний, поганий, негативний вплив. Так? Наприклад, якщо ви вирощуєте щось і є у вас поле, так, і е, постійно ви працюєте з пестицидами, тобто знаєте, що може, скоріш за все, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять процентів, що ви будете мати якісь проблеми в своєму організмі. Так, також, що ще це може бути, крім пестицидів? Це погане повітря. Так, ми знаємо, що в повітря там теж багато що можуть розпилювати, так, для депопуляції, ну не суть. Так, тобто повітря гарне, щоб було, тобто, якщо ви живете <coughs> в забрудненому якомусь там середовищі, так, то бажано виїжджати десь на гори, десь в ліс, так, щоб, щоб, щоб робити профілактику. Так. Далі, що ще це може бути, крім цього? Різні хімікати для чистки, так, тобто грибки, паразити, радіація також згубно впливає на організм. Так? А радіація це що? Це також не тільки така, як радіація, як, наприклад, там інтернет, девайси, так, вишки і так далі. Це і інші моменти, так, такі як хіміотерапія, це теж радіація. Тобто вони вбивають ваш імунітет. Отож, давайте все-таки пройдемося по конкретно по групам. Перше – це трансжири, тобто гідрогенізований жир. Це мусорна їжа. Тобто, якщо ви заходите в супермаркет, звикли купляти все в супермаркеті, а там Ну, дев'яносто п'ять відсотків всієї продукції – це є сміття. Тобто максимально перероблене щось, гідрогенізоване з нафтопродуктів і так далі. Плюс деякі продукти пишуть, що навіть так, додають якісь там інгредієнти, аля красителі і так далі, а фарбники, і пишуть, що може викликати рак. Тобто ви маєте максимально, якщо купили якийсь там бургер там, чи ще щось, то дивіться на склад. Так, якщо там ось такий склад, все, тобто знаєте, що це щось не то, так, що це мусорна їжа, вони там понапихували всього, чого не можна. Оминаємо це. Краще зробити собі один день виділити, так, для свого ж здоров'я, так, один день виділити на вихідні і зробити на цілий тиждень їжу, так, і засунути чи в холодильник, чи в морозилку. Так буде більш оптимально. Йдемо далі. Це алкоголь і тютюн. Всім відомо про алкоголь і тютюн, я на цьому зупинятися сильно не буду, також про і до тютюна відносяться і різні наркотичні засоби і так далі. Я на цьому більше зупинятися не буду, думаю, ви розумієте. А далі це повітря забруднене, так, тобто якщо ви постійно живете в, ток, в такому, в такому місці, де, ну ви, я розумію, там, наприклад, ви народилися, чи ви там виросли, так, і ну нема куди подітися, так, але там постійно забруднене повітря, і ви просто, ну, ваші легені болять, так, і ви відчуваєте, що, ну, вам важко чи дихати, чи ви себе погано почуваєте, болить в грудях і так далі. Тобто все, максимально складіть план і кудись переїжджайте, тому що а, може, можете померти. А, далі, четвертий – це Це гліковані продукти. Що означає гліковані продукти? Це коли всередині все злипається. Так? Це, наприклад, коли підігрівають щось до такої степені, що воно робить глікацію. Тобто жир плюс цукор. Або, наприклад, білок плюс цукор. Що це може бути? Це може бути, наприклад, м'ясо, так? Барбекю м'ясо. Так? А піджарюють до такої степені, що, ну, от вугіль. І далі це морозиво, тобто його максимально нагрівають і, відповідно, глікація робиться. Тобто все гліковані продукти утворюються в організмі, так. І гліковані, кажу, продукти е, злипаються все в організмі, так? Ось, і таким чином клітини злипаються і утво-, навіть можуть утворювати е, ракові клітини. Тобто з м, простої клітини, яка вже не здатна, в якої мітохондрії вже вимерли, так, вони вже все, е, може, зазвичай, коли клітина, е, мітохондрія в клітині, так, вимерла, так, померла, е, клітина самоліквідовується, тобто вона себе вбиває, як самосуїцид, так? Ось, але буває таким чином, що вона перетвориться на ракову клітину. Це є дуже сильно небезпечно, так? Ось, ну, далі не буду йти. Далі п'ятий пункт – це синтетичні харчові продукти. Всі ми знаємо, що таке синтетичні харчові продукти, так? Ось, тому бажано, якщо ви хочете зберегти своє здоров'я, в супермаркеті бажано відмовитися, а краще ходити на ринок, там, де бабулечки, дідулечки продають прямо з городу. Так, тобто ви повинні розуміти, або просто перебирати таким чином сильно-сильно, щоб а, чітко кожну етикетку читати і що, і, ну, розуміти, що ви їсте. Наступний шостий пункт – це ультраоброблена їжа, тобто мертва їжа. Тобто ми знаємо, що, наприклад, що це може бути ультраоброблена їжа? Це печиво, все, все можливе печиво, якісь цукерки, якісь, тобто там уже з чогось свіжого, так, його обробили сто п'ятдесят разів, тисячу п'ятсот разів і а, все.
І там нічого живого не залишилось, там все мертве. Тобто, що воно робить? Воно потрапляє в наш організм, ця субстанція, маса, так? І організм, щоб, е, ну, можна зробити два пальця в рот, це саме найлегше, звісно, протягом тридцяти хвилин, але не, не всі так можуть, але е, щоб обробити і перетравити це, цю масу, цю субстанцію, так, організм витягує з себе мікро-макроелементи, нутрієнти для того, щоб перетравити ось це і вивести з організму. Уявляєте собі? Тобто на це затрачує організм свій, свої ресурси, свою енергію, так, і вам прийдеться потім поповнювати ці мікро-макроелементи, так. Далі йдемо сьомий пункт – це пластик. Пластик – це також дуже шкідливо для нашого організму, тому що пластик, ми знаємо, скільки проблем від пластику. Пластик е, акумулюється в мозку і може викликати сильніші, найсильніші якісь захворювання і так далі, тому подібне. Так, ось. Тому, тому я не говорю про аутоімунку, так, аутоімунні захворювання викликає молоко, так, і різні Д Н К інших тварин. А я зараз говорю про пластик, який максимально додають всюди, де все можливо, роблять різні маркетинг-ходи і лопатки для жарки, потім різні а, кавові пакетики, чайні пакетики, тобто там мікропластик. Якщо він потрапляє в організм, все, ну, уявляєте собі, в організм потрапляє чужорідне тіло, абсолютно синтетичне, так? Тобто це те саме стосується і ртуть, алюміній, а, ну і так далі, всі, я зараз не буду їх перелічувати, так? Тобто всі, всі ці штуки, які знаходяться в вакцинах, щепленнях, так? Тобто звідти і появляються різні захворювання, розумієте мене, так? І далі восьмий пункт, останній, це є молоко. Викликає різні запалення в організмі, тобто молочні продукти. А, значить, молоко в загальному викликає аутоімунні захворювання, так? І плюс, і плюс а, ще викликає діабет першого, другого типу, а, запалення по всьому організму і так далі, так? Тобто, а, чому? Тому що артроз, артрит може бути, так? Тому що там існує дві, а, дві речовини, ось, глюкоза і галактоза. Глюкоза перетравлюється, галактоза не перетравлюється, вона акумулюється в будь-де в вашому організмі, так? Тобто це може бути кістки, це може бути мозги, так, мозок, ну і так далі. Ось, тому це є небезпечно. Але про це ніхто не говорить, тому що це невигідно, це велика-велика індустрія. А, так, і прибутки. Тобто ви повинні самі розуміти, що ви робите, так, які звички у вас є, і потихеньку змінювати, якщо у вас є а, проблеми. А, тому а, ви повинні також розуміти, що а, потрібно Потрібно прям перебрати, генеральне прибрання зробити в своєму домі, щоб ці всі речі позбутися. В наступному відео я розкажу, що саме робити, щоб позбутися раку.
Так, тому що є люди, які позбулися раку, наприклад, дехто, хто використовував хіміотерапію навіть на четвертій стадії, а дехто навіть коли не використовував хіміотерапію, кому сказали просто іди, іди, <laughs> готуйся, так, ось до смерті. Але ці, ця, ця людина вже живе шість років, так, інша людина вже живе дванадцять років. Тобто, і вони розповідають, яким чином, що вони їли, що робили, і яким чином зараз вони продовжують а, харчуватися, які в них звички, а, так, і харчові звички, тому що вони бояться рецидиву. Ось, тому а, в наступному відео я про це зніму, а, а ти підписуйся, щоб не а, загубити мене. Дякую, що були зі мною, залишайте коментарі, а також пишіть в коментарях, які ви ще знаєте, наприклад, види продуктів, так, чи груп, які потрібно уникати. А, дякую всім, що були зі мною, і до наступного відео. Всім па-па!